Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Сьогодні випуск особливий, різдвяний, теплий і святковий. І поговоримо в ньому не про жінок, але про історію. І тема дуже актуальна і цікава, адже багато українців останнім часом намагаються розібратися в датах святкування Різдва. І зараз особливо, адже цього року вперше офіційно за новоюліанським календарем ми відзначатимемо його 25 грудня. Чому варто переходити на новий календар і святкувати Різдво саме в цей день, спробуємо розібратися і розвінчати деякі закоренілі міфи. А також, як Новий рік змістив Різдво, до чого тут календарна плутанина, Сталін, ялинка, Юлій Цезар і Папа Римський. Тож, сьогодні про Різдво, Новий рік і наших предків. Перш за все, потрібно зазначити, що в Біблії немає точної дати народження Христа. Древній Рим, де почало все активніше розвиватися християнство, на початках становлення його як релігії, запровадив святкування Різдва Христового 25 грудня. Цю дату пов'язували із давнім язичницьким святом непереможного сонця. День ставав довшим і символічно та буквально світло перемагало темряву. Цей день згодом через своє тепле значення, коли добро перемагає зло, як світло темряву, ідеально підійшов і для Різдва. Святкування відбувалося за календарем, який у 45-му році до нашої ери, тобто ще до народження Ісуса Христа, запровадив Юлій Цезар. Календар так і назвали на його честь Юліанським. Тобто колись, давним-давно до нашої ери, древні римляни, будучи людьми розумними, прогресивними, зробили свої астрономічні дослідження згідно тодішніх древніх знань, підсумували, зафіксували і створили календар, за яким жили і відзначали різні свята, в тому числі згодом і народження Христа, як нове свято нової релігії, витискаючи старе язичницьке і поступово язичництво загалом. І все йшло цим традиційним темпом століттями і століттями, довго-довго, аж поки набагато-набагато пізніші покоління почали відмічати якусь невідповідність пори року і дати в календарі. Для свого часу юліанський календар був дуже точним, з невеликою похибкою. Різниця між астрономічним і календарним роком становила лише 11 хвилин і 14 секунд. Здавалося б, зовсім небагато, і на цю різницю ніхто ніякої уваги не звертав.
Але з часом за кожні 128 років через невелику похибку набігала одна зайва доба. І Різдво враз стало ближчим до весни, а Великдень до літа. З таким успіхом через певний час Різдво стало би і зовсім весняним святом, а Великдень літнім, що суперечило усім християнським традиціям. Почали розбиратися. Виявилося, що древні римляни дещо помилялися в тому, за скільки часу наша планета робить оберт навколо Сонця. І виявилося, що Земля робить цей оберт на 12 хвилин повільніше, ніж думали древні римляни. Результат помилки очевидний. З роками і століттями невідповідність пори року і дня та місяця в календарі. За 1500 років через дану помилку юліанський календар вже відставав на 10 днів. Ситуацію потрібно якось виправляти. Відповідальність за реформування взяв на себе папа Римський Григорій XIII. Після чітких підрахунків, зокрема у деяких років, забрали 29 лютого. Вдалося наздогнати тих 10 днів. Незручність була в тому, що люди, які вперше перейшли на новий григоріанський календар, йому дали назву свого реформатора, заснули 3 жовтня, а прокинулись 15-го. Проте, на кінець, світ отримав правильний і коректний календар, який відповідав сучасності, актуальним науковим знанням і не зміщував зимові свята до весни, а весняні до літніх. Більшість католицьких країн відразу прийняли ці зміни і виконали рекомендації Ватикану. Але, як ми знаємо, прогрес подобається не всім. Враховуючи релігійні конфлікти між різними конфесіями, приправлені політикою та небажанням визнавати слушність виправлення даної проблеми, яку владнав Папа Римський, представники інших напрямків християнства категорично відкидають календарну реформу. Усі розуміють, що календар потрібно осучаснити, але прийняти той факт, що першим це зголосився вирішити саме Папа Римський, неможливо через суперечки, конкуренцію та, зрештою, політику. Протестанти, які, звісно, спершу теж відмовлялися від нового календаря, зрозумівши правильність і необхідність переходу на нього, через 200 років здалися і прийняли дану реформу. Хоча до цього казали, що краще розійтися з сонцем, ніж зійтися з папою.
Православні протестували голосніше всіх і називали новий календар латинською єрессю. Хоча нічого, крім правильного наукового підрахунку, в цій реформі не було. Це зрозумів увесь світ, що потім і покаже час. Адже у світському житті усі перейшли на новий, чіткий і коректний календар. Ми живемо згідно нього сьогодні, святкуємо свої дні народження, річниці, прихід весни, ходимо на роботу, призначаємо зустрічі, відпочиваємо вихідні, їздимо у відпустки та подорожі. Все наше життя відбувається за новим григоріанським календарем. Лише релігійні свята чомусь ми вперто і застаріло відзначаємо за старим архаїчним календарем. Проте далеко не всі православні церкви так чинять, використовуючи інформацію, отриману до нашої ери. Чому? І чому так пристрасно деякі люди відстоюють спадщину Юлія Цезаря? Деякі питання, звісно, риторичні, але розберемося в різдвяно-новорічному питанні ще детальніше. Одним з найпопулярніших аргументів українців, які не хочуть переходити на новий календар, це те, що їхні предки святкували Різдво 7 січня, і вони будуть. Але чи не вважаєте ви, що предки могли помилятися? Не варто повторювати, що вони дійсно могли помилятися, адже церква, як найполітичніший інститут, дуже наполегливо стверджувала, що єдино правильним днем для святкування Різдва є саме 7 січня. Православні церкви Речі Посполитої, а згодом Австро-Угорщини і Польщі, не перейшли на григоріанський календар, аргументуючи це тим, що православні українці, які проживають на територіях цих держав, мають зберегти свою ідентичність. Хоча насправді справа була у політиці і в небажанні визнавати раціональність нового календаря, вирахуваного католиками. Проте у світському житті усі вже ним успішно користувалися, тобто жили за одним календарем, а свята мали за старим і недосконалим. Варто зазначити також, що не всі пра-прадідусі і бабусі вважали 7 січня Різдвом. Можливо, дідусі і бабусі святкували його у січні, але їхні прабатьки могли про таку дату не знати. У багатьох давніх дореволюційних календарях, молитовниках на різних територіях зазначали свято Різдва Христового 25 грудня. Чому? Ось вам приклад ситуації з Російською імперією, в яку, на превеликий жаль, входило багато територій України. У них взагалі була плутанина з календарями, адже жили вони за старим архаїчним юліанським календарем не тільки в церковних питаннях. Вони мали відмінний від решти світу підрахунок днів і місяців у світському житті. Тобто повсякденне життя збігалося зі святковими днями. Так як усе в царській Росії було архаїчним, застарілим був і календар.
Але у тому випадку у них не було плутанини зі святами, і Різдво святкували 25 грудня. Але в цей час в усьому іншому світі на календарі було вже 7 січня. Тобто, як не крути, але Різдво – це 25 грудня. Просто за недосконалостями астрономічних підрахунків древніх римлян, як ми пам'ятаємо з різницею в 13 днів, в декого воно наступає пізніше. Так жила Російська імперія в своєму повсякденному житті, вони відставали від усього світу на цю кількість днів. Всередині держави ця проблема не надто відчувалась, адже не було таких глобальних переміщень. Проте, коли хтось подорожував до Європи, то покупка квитків туди і назад була вже справою досить математичною. Виїжджаєш 1 грудня, а приїжджаєш 15-го, хоча в дорозі був лише 2 дні. Ось такі справжні загадки. Коли більшовики прийшли до влади у 917 році, вони вже у 1918-му змінили повністю календар, перевівши його на сучасний григоріанський, за яким жив увесь світ. І вони теж не бажали відставати. Існує хибне уявлення, що, захопивши владу, більшовики і Ленін на чолі відразу заборонили церкву. Це не зовсім так. Звісно, вони її не підтримували, руйнували, адже церква – це великий політичний важіль, а не тільки духовне життя людей. Проте на початку революції люди могли молитися і святкувати, зокрема, Різдво. Згадувалося навіть свято біля ялинки Леніна з дітками. Це було Різдво 25 грудня. Більшовики, перевівши календар світського життя, перевели і свята на нього, як у решті світу. Проте церква була проти таких змін і розповідала людям, що за юліанським календарем, за яким вони століттями жили, Різдво тепер 7 січня. І, звісно, більшість релігійних людей вірили церкві, а не цим безбожникам-більшовикам. У календарях 1919-23 років різдвяні дні відзначені 7 і 8 січня, як говорила церква. Більшовики, безумовно, були безбожниками, вони не прагнули просвітлення людей, коли ж правильно святкувати ті чи інші свята. Але в питаннях календаря і свят вони хотіли бути такими, як увесь цивілізований світ. Тому з притаманною їм, скажімо, м'яко наполегливістю намагалися затвердити святкування Різдва 25 грудня. І ситуація мала би змінитися у 1923 році, коли ці намагання стали максимальними. На вимогу радянського уряду московський патріарх Тихон видав розпорядження святкування Різдва 25 грудня. З 24 по 29 рік у календарях червоними святковими днями Різдва Христового стали 25-26 грудня. Проте це викликало шалений опір парафіян, які страшенно не любили і не сприймали нічого нового. Зокрема, таке протистояння особливо яскравим було в Україні, на жаль.
Але це не від правильності чи неправильності, а від нерозуміння важливості цих змін, і ніхто чітко і зрозуміло людям не пояснив особливостей цих нововведень. Указ патріарха проіснував лише 24 дні. І той же Тихон видав наказ «Введение нового стиля в церковное употребление временно отложить». Триває це временно у їхній так званій церкві і досі. Але чому ми, українська церква, маємо теж його відкладати? Якщо, звісно, це церква не Московського патріархату, до них питань нема. Питання до даної секти в української прокуратури. Але повернімось до Радянського Союзу 20-х років. Православна церква відкладає перехід і святкує Різдво 7 січня. Радянська влада продовжує відмічати в календарі, як вони називали, особливі дні для відпочинку 25-26 грудня, проте ці дати не скасовують святкування Різдва 7 січня, як вони казали на місцях. 25 грудня чи 7 січня, але 29-го року святкування Різдва в остаточно атеїстичному Радянському Союзі забороняється. Але й Новий рік в СРСР став не відразу таким урочистим і гучним, яким ми його знаємо. З 1922 року починається активне заміщення традиційних свят новими, комсомольськими. Влаштовуються політичні карнавали, читаються доповіді, на яких прославляється прекрасна молода держава Рад. І різко із висміюваннями засуджується все буржуазне і релігійне. До такого списку потрапляє і різдвяна ялинка, і всі зимові свята. У 24-му році до влади приходить Сталін, і усі можливі буржуазні веселощі засуджуються ще більше. Аж поки у 29-му році разом з Різдвом їх категорично забороняють. Якийсь час у сірому і тоталітарному Радянському Союзі не було ніякого зимового свята, а холодні засніжені вулиці не освітлювала жодна яскрава гірлянда. У діток, звісно, були зимові канікули, вони ходили на театральні спектаклі, катались на лижах, але ніякого свята і подарунків не було, а також прикрашених ялинок чи магічного фльору в повітрі. Різдво, неважливо в яку дату, і Новий рік стають звичайними робочими днями. Проте 17 листопада 35-го Сталін вирішив оголосити, що жити стало краще, жити стало веселіше. Але ось проблемка цього ніхто не помітив. Потрібно було швидко втрутитись пропаганді і терміново знайти хоч щось позитивне в жахливому Радянському Союзі. А як знайти те, чого немає? Правильно, створити, вірніше вигадати. Ось так і була вигадана ідея щасливого зимового свята, Нового року, щось приємне і яскраве в безкінечній тотальній темряві потворного СРСР.
Починається масштабна реабілітація різдвяної ялинки, яка тепер стає новорічною. Ідею повернення зимових свят, точніше Нового року, офіційно приписують Павлу Постишеву, першому секретареві Харківського обласного комітету Комуністичної партії України, одному з головних організаторів Голодомору 32-33 років в Україні, сталінських репресій, розгрому українського національного відродження, церковної архітектури і політики українізації. Ця дуже добра людина була активним прихильником репресивної політики та ліквідації так званих ворогів народу. І ось цей надзвичайно милий дядечко пропонує повернути діткам свято і ялинку. А не менш добрий батько такого монстра, як Радянський Союз, Йосип Сталін, підтримує цю хорошу ідею з ялинкою, яку він роками раніше сам і заборонив. Хто точно придумав реінкарнацію зимових свят у форму антиріздва, невідомо. Не виключено, що це і був той самий Постишев з певною групою пропагандистів. До слова, покровитель радянського Нового року закінчив погано. У 38-му році його разом з дружиною заарештували і через рік у 39-му розстріляли. Очевидно, не всі його ідеї, так само як Новий рік, сподобались товаришу Сталіну. Але поки в холодну зиму 35-го його пропозиція з Новим роком підтримана, і людям оголошують, що свято наближається. З 29 грудня 35-го оперативно відкриваються ялинкові базари, де можна придбати не лише лісові ароматні дерева, а й прикраси. Віфлеємська зірка, яка раніше красувалася на верхівці лісової красуні, змінюється на п'ятикутну радянську. Всі установи, чиновники, підприємства, профспілки один перед одним докладають про виконану роботу і як всі вони готуються до Нового року. А в газеті «Правда» від 28 грудня 35-го виходить невеличка, але дуже змістовна стаття про те, чому потрібна ялинка у Радянському Союзі. Вона розповідала, що буржуазія завжди влаштовувала своїм дітям ялинку, а діти робітників з заздрістю підглядали через вікно, як веселяться навколо неї багатії. Чому ж наших дітей позбавляють такого задоволення? Не варто ще раз згадувати, хто ж тих дітей такого задоволення позбавив. Але ніколи довго думати, тепер все буде інакше. В цій же статті зазначається, що скрізь має бути встановлена ялинка і жодного колгоспу не повинно залишитися без неї.
Ось так боролися, боролися проти тих буржуазних пережитків і повернули їх. Але з іншим сенсом. Тепер ялинка виключно новорічна і ніякого різдвяного підтексту немає. Навіть подарунки, що раніше символізували дари, принесені новонародженому Ісусу, тепер символізували добро і щедрість Сталіна. Але на Заході активно розносить подарунки добрий чарівник Санта-Клаус. А Радянський Союз що гірший? Вашого Санти нам не треба. Ми вигадаємо свого Діда Мороза, який на хвилинку буде майже ідентичним. Ну хіба що в нього буде внучка Снігуронька. Де її батьки, це питання цікавило багатьох. Новий рік стає все популярнішим, з'являються нові традиції – пісні, страви, фільми, з часом приходить олів'є, мандарини, іронія долі, блакитний вогник та інша радянщина. Усе це роками і десятиліттями викорінює згадки про різдвяне. Виростають нові і нові покоління, які вже й не знають нічого подібного, крім радянських новорічних звичаїв і атрибутів. І, як думало багато радянських людей, це єдине свято без політичного підтексту. Так, на перший погляд, на Новий рік не потрібно носити портрети вождів, по команді кричати «Ура!» і робити багато інших традиційних штук 1 травня чи свято Жовтневої революції. Але радянська ідеологія була у всьому новорічному, хоча й тонше завуальована, місцями і зовсім не прихована. Ялинкові прикраси мали тематику згідно з лінією партії. В різні часи популярними були на мілітарно-індустріальну тематику, за Хрущова про кукурудзу, 50-ті, 70-ті, космос, ракети, космонавти. Космічні кораблі та супутники нагадували про здобутки Радянського Союзу. А ще на початку, на дитячих ранках, пісеньки про Сталіна, його портрети як єдиної людини, якій потрібно за все дякувати. У 41-му році, у ході Другої світової війни, Гітлер вирішує напасти на свого союзника Сталіна, і в СРСР приходить страшна війна. До 43-го року моральний бойовий дух народу був дуже слабким, його потрібно було чимось підняти. Тоді Сталін відроджує церкву, але враховуючи, що в 20-х-30-х він все знищив, все духовенство, неважко здогадатися, хто увійшов до лав новоствореної церкви, яка перебувала під чітким і суворим пильнуванням держави. Так було започатковано Російську православну церкву з більшістю КДБшників у рясах. Тоді ж Сталін наводить лад із Різдвом.
Повернувши хоч якось церкву, він міг би і остаточно розібратися з календарем. Його б точно всі послухали і ніхто не перечив. Але навіщо це йому? Навіщо ставити Різдво перед радянським головним Новим роком, щоб воно стало першим і важливішим, як, власне, і є в усьому цивілізованому світі? Ні, ось вам РПЦ, старий древній юліанський календар, плутанина з датами і основне свято – Новий рік. Таким він і залишився до недавнього часу. І тільки особистими стараннями кожен з нас може дати йому його заслужене і почесне друге місце. Григоріанський та юліанський календарі не єдині. Розберемося, що ж означає ще один новоюліанський, який і став цього року в Україні нашим офіційним календарем. Церква і політика дуже часто, на жаль, ідуть рука в руку, а в минулому і поготів. Григоріанський календар був правильним і чітко вирахованим, але визнати це, прославивши тим самим католиків, було неможливо для представників інших конфесій. Проте з часом всі вже прекрасно розуміли, що щось з тим старовинним юліанським не так і треба його вдосконалювати, але окремо від католиків. Тоді сербський астроном, математик та професор Мілутін Міланкович зайнявся цим питанням і 1923 року завдяки новітнім знанням і підрахункам представив світу новоюліанський календар, який дещо відрізнявся у підрахунках від григоріанського, але від 1 березня 1600 і до 28 лютого 2800 року повністю з ним збігається. На Вселенському патріархаті 1923 року, скликаний патріархом Мелетієм IV, 261-м патріархом Константинопольським, прийнято рішення перейти на новий календар через явну недосконалість старого. Якщо заглянемо зовсім в історичну глибину, то згадаємо, що Володимир Великий, правитель Древньої Руси, давнього прообразу України, запровадив християнство, привізши його з Константинополя. Найголовніший патріарх нашої православної церкви знаходився і знаходиться у Константинополі, а не в Москві. Саме Константинопольський патріарх разом з іншим духовенством православних східних церков прийняли рішення про перехід на новоюліанський календар. У 2018 році Материнська Константинопольська православна церква офіційно визнала наше право мати автокефалію і надала помісній православній церкві України Томос. То чому ж ми не маємо довіряти цій колисці християнства, звідки воно прийшло до України?
І цього року, 1 вересня 2023 року, ми таки прислухались до неї і перейшли на сучасний новоюліанський календар. І з цього року більше не буде ніякої радянської плутанини зі святкуваннями і постами, адже багато вірян, тримаючи різдвяний піст, переривають його на гучне святкування Нового року, а тоді згадують знову, що вони релігійні християни. Радянська влада в особі Сталіна, який і заснував РПЦ з представниками КДБ в своїх рядах, зробили все, щоб Новий рік був першим і важливішим, а не християнське світле Різдво. Ніхто не заперечує важливості і краси та піднесення в святі Нового року. Ми дуже його любимо і чекаємо. Але воно гучне, яскраве, веселе і неповторне має наступати після Різдва Христового, як розпочинається новітнє літочислення. І незабаром, дай Боже, прийде іще один рік, вже 2024, після Різдва Христового. Найголовніше – не сваритися. Для кого 25 грудня – логічна і зрозуміла дата святкування Різдва. А для кого 7 січня – це свято дідусів і бабусів, вони поки не готові перейти на інший день. Найважливіше – любити один одного і підтримувати, бути терплячими. Краще зрозуміло пояснити, ніж сердитися. А найкращим різдвяно-новорічним подарунком буде для мене ваша підписка, вподобайка і натиснений дзвіночок. Дорогі мої глядачі, хто приєднався і хто приєднається до мене в цьому і в наступному році. Усі дорогі українці і українки, вітаю вас з прийдешнім Різдвом Христовим і Новим роком. Нехай наш добрий Спаситель подарує нам довгождану перемогу, міцного здоров'я, щастя і гарних новин в кожну оселю, добра, любови і здійснення усіх мрій та планів. А наш дорогий Господь нехай дарує нам свій святий і тільки йому підвладний подарунок – набутися в цьому світі подовше разом, в усьому хорошому, поруч з рідними і дорогими людьми, під мирним українським небом.